Коротше, всіх вітаю! Вирішив я зіграти в гру свого дитинства, яка залишила від себе лише теплі спогади, як гра, в яку я можу повернутися в будь-якому віці. І кожного разу, знаючи вже весь сюжет та всякі оці приколяси, вона лишає лише тепле відчуття ностальгії. Напевно, тільки старенька Dark Fantasy може так гріти душу в наші непрості часи. Коротше, проходження Dragon Age Origins. Культова гра, яка має одноіменну серію і яку BioWare успішно проїбали своїми останніми проектами. Починається гра з розповіді про древніх магістрів, які вирішили потрапити до місцевого раю, а саме Золоте місто, місце, в якому живе сам Бог, Творець. Але їхня затія не була успішною. Вони очернили своїми егоїстичними бажаннями Золоте місто і були вигнані звідти, змінені під стать своїх бажань. Вони стали схожими на монстрів та стали першими породженнями темряви. Вони повернулись в світ і принесли з собою величезне лихо – мор. Лихо, під час якого орди тварюк та чудищ споганювали та убивали все на своєму шляху. Першими пали королівства гномів. Чудища заполонили їхні володіння під землею і викосювали все на своєму шляху, поки самі гноми не лишилися на грані вимирання. Але прийшли воїни, які без страху билися з чудовиськами, рвали їх як йобнуті, і якщо помирали, то брали з собою половину орди в могилу, сірі стражі, воїни, які покінчили з мором. Це сталося понад 400 років тому, і, як виявилось, мор просто так не здихатись, і він знову вирішив вирватися назовні, поглинаючи собою весь світ. Сірих стражів залишилося дуже мало, і ніхто не звертав увагу на їхні попередження, допоки не стало пізно. Коротше, якось так нас знайомлять з приколами в цій грі, а потім дають змогу створити свого головного героя. І самого класного в створенні персонажа ми можемо вибрати расу, стать та клас, від яких буде залежати наша предісторія. Тобто за дворфа можна бути як дворянським піськочухом, так і безкастовим ніщуком, який намагається звести кінці з кінцями, або як можна бути гордим лісовим ельфом, так і міським ельфом-задихликом, якого із самого хорошого ще не встигли обісцяти. Також можна бути звичайною людиною, яка від своїх здібностей предписує собі предісторію. Якщо вибрати воїна або розбійника, то ми будемо жити в знатної сім'ї, яка чекає страшне лихо. Або якщо вибрати мага, то наша доля буде пов'язана з задротством заклять в кругу магів, де місцеві наглядачі-храмовники будуть тебе піздити за те, що ти просто чихнув не так, як їм сподобалося. В підсумку маємо шість предісторій, а моя буде пов'язаною з чоловіком знатного роду, який все життя був пронирою і піздоплясом. І починається моя історія з того, що батько головного героя Брайс Кусланд збирається на війну зі своїм старим ліпшим другом. Але цього разу вони будуть битися не з сусідами-загарбниками, а з ордою їбінячих страшилок. Головний герой, якого звуть